Учасники проросійських демонстрацій на українському сході захопили офіс Служби безпеки України у Луганську та будинок обласної держадміністрації у Донецьку. Цим подіям передували проросійські мітинги у низці міст. На демонстрацію в Донецьку прийшло близько двох тисяч людей.
Я хочу поддержать свой народ.
Я хочу підтримати свій народ. Ми проти цієї банди, ми проти фашизму. Я хочу, щоб був митний союз.
Нас не слышит Киев.
Нас не чує Київ, нас не чує Євросоюз. Я хотіла би звернутися до Євросоюзу. Хай вони приїдуть у Донецьк, у Донбас і почують наші голоси, бо вони чують лише ті голоси, які у Києві.
Они слышат только те голоса, что в Киеве.
На донецькому мітингу висловлювали підтримку бійцям підрозділу «Беркут» та вимагали проведення референдуму про статус регіону.
Мне не все равно, что будет завтра.
Мені не байдуже, що буде завтра з нашою країною. Я проти роз'єднання, але не визнаю чинного уряду, тому що зараз в основному на місцях керують олігархи.
В основном на местах сидят олигархи, все те же.
Крім того, у Харкові сталися сутички проросійських мітингувальників з учасниками Євромайдану. У трьох східних містах проросійські активісти використовували вибухівку, є поранені.